Чи можна зремонтувати керамічну бронеплиту? Якщо після цього питання ви закотили очі, значить ви в темі. Але я особисто чув таке запитання, і ми з колегами навіть жартували, що тоді в ремкомплект має увійти запасний гексагон, баночка клею, пінцет, рукавички і прес десь так на дві тонни або три. І з практики скажу вам, сам намагався неодноразово розібрати бронеплиту. Там ще потрібно мати бензопилу чи лазерний меч, запасний демпфер і тканину та таке інше. А поверху ще можна педплівкою мотнути. Якщо рулоном три рази мотнути чи п'ять, вона ж знаєш, яку міцність дає? Та що ти? Слухай. Нашим завданням є створити міцний композит, бо ми маємо кілька компонентів: віджатий пакет надвисокомолекулярного поліетилену та шар багатьох фрагментів кераміки. І щоб вони добре працювали разом, їх потрібно надійно склеїти, щоб нічого всередині не рухалось. Тому неможливо просто так взяти, витягнути пошкоджений елемент.
Правильно? Просто надьога. Це просто жесть. Серега, плити бомба. Просто надьога.
Коли куля влучає бронеплиту, кераміка, що бере на себе удар, розсипається, тріскається або ламається. Це порушує цілісність плити і її здатність зупиняти наступні удари. Після пошкодження бронеплита втрачає свої властивості та перестає відповідати вимогам сертифікатів. Жодна військова або правоохоронна структура не може прийняти її назад у використання, навіть якщо ти відремонтуєш. Останнє. Чи можна зремонтувати іншу бронеплиту? Ні, жодна бронеплита не підлягає відновленню. Якщо виріб відслужив за призначенням, тобто зупинив кулю чи уламок, все. Далі його дорога на смітник чи в якусь лабораторію для аналізу. І головне, найдорожче – це життя. Дешевше та надійніше замінити плиту, ніж ризикувати через відремонтовану, яка може не спрацювати у критичний момент.